Мені подобається фраза «Потри киянина і з'явиться сільська людина». І я людина з села, і сьогодні хочу розповісти про недоліки сільського менталітету. З дитинства ми чуємо: «Працюй на городі, бо це твоє обличчя». А що скажуть люди? Будь тихішим за воду і ниже за траву. Нам вкладають у голову: працюй, терпи, не висовуйся. А ще почуття провини за все. І коли молодь переїжджає в місто, відчуває спочатку шок. Ти думаєш, тут усі мають великі гроші, а в селі важко працюють, бо дурні. І чекаєш, що хтось прийде і оцінить твій талант. Але ніхто не приходить, бо тут ніхто не знає про тебе, якщо ти мовчиш. І ти злишся. Ти злишся на світ і думаєш: я ж приїхав, дай мені все. Але хочеш правду? Світ тобі нічого не винен. Майбутнє створюєш лише ти. Не Бог, не доля, а саме ти.